Дякую вам за пораду, дуже цікаво, треба спробувати. Ну, не знаю, це іжога в кого там як. Це ж, напевно, треба желудок лічити, щоб не було іжоги. А от від ікри іжоги не буде ніколи ні в кого. Тому хто бажає замовити, пишіть. Ікра дуже смачна. Хто бажає, то замовлення цілий рік і кожен день, тому що це аквакультура. Рибка вирощується в басейнах, а ікра береться з животика рибки. Представляєте? Це вид сільськогосподарської діяльності. Це так само, як ви вирощуєте в закритому пространстві курочок, поросяток. Так само і рибку вирощують у басейні. І ви ж знаєте, що вилов риби осетрових або деяких лососевих заборонено законом з природнього середовища для добування ікри. Тому є аквакультура, вид сільськогосподарської діяльності. Дякую вам за коментар, дякую за перегляди. Всього доброго вам!